В Україну Сібендра Дас приїхав з Індії шість років тому. Він майбутній лікар-гастроентеролог. Каже, добре спілкується та читає українською, а от писати не вміє, тож вирішив відвідувати курси української.
Про цей курс знав у радіо. Я добре не вмію спілкувати українською, того я хотів вчитися. Ну, читати вмію, писати так добре не вмію.
На першому уроці тридцять людей. Більшість із них давно хотіли вивчити українську і задоволені, що тепер з'явилася така нагода.
Мой родной язык, э, родной язык моих родителей, украинский. А, но отец мой военный, я родилась в Поволжье и совершенно не знаю українську мову. Сейчас мне очень хочется знать свой родной язык. И появилась такая возможность. Я очень благодарна, считаю это очень хорошим делом.
Викладач курсів каже, рівень знань української у студентів різний, тож навчальну програму доводиться будувати так, щоби кожен зміг здобути щось нове і корисне для себе.
Звичайно, будемо з азів розпочинати, тому що є люди, які взагалі не володіють мовою. Але велику увагу будемо звертати і на слововживання, на мовні теми, тобто те, що на сьогодні цікавить працівників офісів, ось те, з чим у них виникають проблеми.
Однією граматикою та читанням курси не обмежуються. Організатори запланували для студентів зустрічі із письменниками, показ українських кінострічок та лекції з історії і культури України.
Першого разу було присутніх близько тридцяти учнів. Зараз за цей час мені ще телефонували люди, які цікавляться, і цікавляться дуже активно. Ну, я думаю, буде подвоєння. Ну, сподіваємося, що хоч всі влізуть в цю аудиторію.
Такі ж курси з української відбуваються раз на тиждень і у Кіровограді, Кременчуці, Калуші, Луганську, Херсоні та Севастополі. Триватимуть вони впродовж вісімнадцяти тижнів і закінчаться наприкінці січня. Оксана Трокос, Олександр Мельничук, Житомир, п'ятий канал.